З метою перейняти перший практичний досвід Печеніжинської об'єднаної територіальної громади, яка вже рік працює у умовах децентралізації, до селища Печеніжина Коломийського району прибула велика група відповідальних представників влади всіх рівнів з Надвірнянщини. З усіма подробицями голова Печеніжинської об'єднаної територіальної громади Ігор Васильович Довірак і керівники нових відділів селищної ради доповідали про рік роботи нового адміністративно-територіального об'єднання, в який увійшло вісім сіл і одне селище, всього дев'ятнадцять тисяч населення.
Хотів би сказати сільським головам, які бояться того, наприклад, вислову «рятуйте, закривають сільську раду і не буде там майоріти наш прапор». Це є неправда. Яким чином ми пішли? Значить, в середньому в сільській раді ви знаєте, які є посадові особи місцевого самоврядування. Є голова, є секретар, є землевпорядник, є бухгалтер і, ну, там прибиральниця і так далі. Ми пішли таким шляхом, що жодну людину, коли е, після об'єднання, ми не залишили непрацевлаштованою. У мене централізована бухгалтерія, там зараз працюють сім плюс два і не заповнені є вакансії, там дев'ять осіб. До речі, я оплачую заробітну плату десь приблизно сімсот бюджетників, щоб ви розуміли обсяг. Зараз бюджет громади, зараз уже після змін, після надходження інфраструктурної субвенції складає шістдесят мільйонів гривень. Ну, для порівняння, печеніжинський бюджет становив сімсот-вісімсот тисяч гривень.
У Печеніжинській громаді все по-новому, по селах старости і таке інше. Від старої системи не залишилось нічого. У об'єднану громаду зможуть зайти ринкові відносини, бізнес, який перетворить нинішнє сіре господарювання у високоефективну сільськогосподарську індустрію. Це і є європейський устрій держави.
На сьогоднішній день вже більше року, як проходить процес об'єднання громад в Україні, досвід громади, яка об'єдналася, яка працює рік, це досвід, який потрібно передавати і потрібно показувати керівникам району, сільським головам, як працює об'єднана громада в нових умовах.
Реформуванню альтернативи немає. Тобто нам потрібно використовувати той досвід, який вже пройшли ті громади, які вже об'єдналися, і враховувати деякі помилки їхні для того, щоб йти вперед і розпочинати все ж таки цей процес на теренах Надвірнянщини, враховуючи знову ж таки ті процеси, ті питання, які вони вже пережили, які вони вже пройшли. І тому, знаєте, дуже корисна, дуже багато корисної інформації, дуже багато корисної інформації з тої, з цієї поїздки.
Враження в основному позитивні.
У чому, чому саме? Що розумний чоловік підібрав розумну команду. Дуже розумний. І значення, мені здається, з даного ну, з досвіду, що саме команда тут зробила цю всю роботу, більшість. Отримала, відповідно, повноваження розширення і кошти під ці повноваження. Ну, і грамотно побудувала роботу. Ну, як на мене, більше плюсів, ніж мінусів в даної ситуації.